Уявіть собі Європу кінця XIX століття. Вулиці були повні карет, кінського топоту та запаху сіна. Машина без коней здавалася фантастикою. Але одна людина мала сміливість здійснити мрію. Карла Бенца з дитинства захоплювала техніка. Він вірив, що транспорт може рухатися не завдяки тваринам, а завдяки силі двигуна. У 1886 році він створив диво – триколісний екіпаж із бензиновим мотором. Це був перший справжній автомобіль. Цей винахід отримав назву Benz Patent-Motorwagen. Машина мала дерев'яні колеса із залізними ободами, просту ручку замість керма й маленький бак. Її потужність становила лише 0,75 кінської сили, а максимальна швидкість – близько 16 км на годину. Сьогодні це здається смішним, але тоді це було справжнім проривом. Але люди сміялися, вони вважали, що ця машина небезпечна і нікому не потрібна. Тоді на допомогу прийшла його дружина – Берта Бенц. Вона вирішила зробити те, на що не наважувався навіть Карл. Таємно взяла автомобіль і вирушила в подорож понад 100 кілометрів до батьківського дому. Дорога була непростою, бензин у той час не вважався пальним у сучасному розумінні. Це була радше хімічна речовина, яку використовували як розчинник для очищення плям чи медичних потреб. Тому його не продавали на спеціальних заправках, яких ще просто не існувало, а лише в аптеках або господарських крамницях. Поломки доводилося лагодити на ходу. Але Берта не здалася. Її поїздка стала доказом, що автомобіль – це не дивина, а майбутнє. Люди вперше побачили, що машина може подолати таку відстань самостійно. Цей день увійшов в історію. З маленької триколісної машини почалася нова епоха – епоха автомобілів. І сьогодні, сідаючи за кермо, ми повинні пам'ятати: усе почалося з мрії Карла та відваги Берти Бенц.